З коментарів до попередніх відео я зрозумів, що дуже важливою є тема виставлення ракурсів. Бо якщо з моделінгом, з налаштуванням матеріалів ще можна розібратися, в принципі, повторити те, як роблять інші, то ракурс, коли виставляєш в інтер'єрі, буває складно це зробити, ну, особливо, якщо ти ще ніколи цього не робив, бо тут дуже багато моментів залежить від відчуття простору самого візуалізатора. Тому я хочу записати зараз коротеньке відео на цю тему про те, як швиденько виставляти якісні ракурси, щоб вони були інформативні і максимально клієнту сподобалися, щоб можна було проекти затверджувати вже з перших разів і багато е, над ними не працювати. Отже, я відкрию цю сцену і хочу розказати про навігацію, точніше такі дуже важливі речі в навігації, які потрібно освоїти перш ніж виставляти ракурси. Дуже важливим моментом є відчуття простору. Щоб цей простір відчути, потрібно по приміщенню трішки попересуватися. Наприклад, виділяємо якийсь об'єкт, який тут є. Ось в даному випадку я вибрав крісло. І далі комбінація двох клавіш англійські P, Z. І, відповідно, програма нас кидає відразу до е, того об'єкту, який ми виділили, і ставить його посередині. Тобто виділю це, кріселко P, Z. Вже я можу крутитися навколо нього. Наприклад, барний стільчик виділяю P, Z, і я вже можу крутитися навколо цього барного стільчика. Відповідно, це дає можливість мати відчуття простору, яке є необхідне. Чому я на цьому наголошую? Тому що коли ти виставляєш ракурс, тобі потрібно відчути, де його витягнути, де його залишити таким, яким він є, щоб не нарушити природність цього ракурсу. От ви можете побачити, я вибрав меню камери, яке виставляв, коли вибирав ракурси, які хочу показати клієнтові. Ось, наприклад, можемо побачити багато всяких різних, пробував виставляти, так? І для того, щоб вони, ну, вибрав серед них всіх, звичайно, самі кращі, але для того, щоб поставити цей ракурс, потрібно е, знати кілька важливих інструментів. Отже, давайте спробуємо виділити, наприклад, диван, прилетіти до нього, так, так, щоб він був посередині, і е, зробити йому якийсь гарний читабельний ракурс. Ну, наприклад, наприклад, якось так. Наступні наші дії.
Комбінація контрол C. Нажимаємо. контрол C. Потрібно це віконечко закрити. І бачимо, замість перспективи тут з'явилася фізична камера нуль п'ятнадцять. Що це означає? Це означає, що зараз у нас вже стоїть камера, і е, рухати це вікно не варто, бо вже може зміститися ця камера, яку ми щойно створили. А, як зробити так, щоб трошки більше всього проглядалося? Ось тут внизу є важливі інструменти, ось ці. Dolly камера і Field of View. Field of View, він просто викривляє перспективу. Так, і за рахунок викривлення ми можемо бачити все, що є навколо. А е, інструмент, який знаходиться вище Dolly камери, вона, е, можна сказати, обрізає всі ті об'єкти, але не зміщує перспективу. Е, потрібно навчитися відчувати тонкий баланс між цими двома інструментами. Тобто десь деколи підкрутити тим інструментом, десь деколи обрізати. І таким чином буде получатися найкращий результат. І хочу сказати найголовніше, що це відразу получатися не буде. Потрібно приділяти трохи цьому часу, пробувати, експериментувати. В принципі, тут в візуалізації всюди потрібно йти через шлях проб та помилок, для того, щоб навчитися робити гарний результат. Але воно цього варте, якщо ти дійсно хочеш навчитися це робити, ти це зробиш. Все залежить від того, скільки помилок ти зробиш. Чим більше помилок зробиш, тим швидше вийдеш на комерційний рівень. Ось. Отже, таке коротеньке відео я хотів записати. Якщо у вас є якісь цікаві питання, ну, наприклад, навіть конкретно по цьому інтер'єру, задавайте, пишіть, спробую відповісти, і будуть ідеї для нових відео. Ось, а наразі я прощаюсь.